Вже обід. Вже й обід закінчився, але ми просто не дивилися, скільки годин. А тепер вже будемо йти на обід. Перебрали до кінця бурячок. Чуєте, як нас співають шпаки? Дуже, тут дуже чомусь. Десь вони, ну я не розумію, в нас так само, от через десять хвилин ходу до мене, ну так коло нас немає цього щебету, як тут коло мами. От перебрали ми бурячок, похвалюся знову, що ми з мамою молодці. Звичайно, ріденький дуже бурак. Не зійшло добре. Винуємо трошки і себе, тому що було помалу кидали в ямку. Але нічого. Що маємо, те маємо. Коби то вродило, щоб було спокійно. Треба вже підгорнути буде картопельку. І то треба. Почали появлятися жуки старі. Так як ми картоплю перед садженням обробили, то вони не дуже були спочатку, як є, що багато їх вже, коли тільки картопелька сходить. А це вже старі кладуть яйця повним ходом. Тут картопелька гарна, велика, дуже гарно зійшла. А оце яка од небо і земля. Оце другий сорт. Я вже вам її показувала. Душа болить, але нічого. Тут я трошки насадила. Будемо бачити, це буде експеримент. Читає, що я насадила ще зійде, чи щось буде з цього толк. Але будемо жити, будемо бачити. Настільки це глобальні проблеми. Це все вирішується і це можна пережити. Це, це таке. А тут така бараболька. Щебетав, щебетав. Товк дзьобом товк. Бузлик затих. Аж так якраз напроти дерева, я не можу його показати так вам, щоб це. А знаєте що? Дуже багато наддьобаних бурячинки на буряках. Навіть я вам зараз покажу. Я кажу до мами, що це, напевно, мам об'їдають зайці. Так ми собі продумали, бо тут теж є, що якщо в зимі слідочків багато завжди буває, що зайці прибігають. А виявляється, ми з мамою самі докумекалися, що це над'їдають, пасеться бузлик. Певно, він постійно тут ходить. Опа, лишила купку буряка, не про це не відорвала всі решти. А тут настільки я на ті, що спашені, я забирала, а лишала ціленькі. А це таку повністю. Спас листочка, лишились, лишилися тільки стовбурці. Кажу, ну то ж вони теж хочуть щось. Бурачинка настільки молоденька, м'ягенька, і він теж хоче її поїсти. Зелену. Все, йдемо обідати. Всім пока.